Усім доброго дня, ви на каналі Adi Стратегії Total War. І сьогодні у нас рейтинг в третіх козаках. І попалася нам Венеція. Ідемо будуватися не через швидкий ринок, а так як ми любимо зазвичай, через два міських центри. Це нам дає певні плюшки в кількості селян, але деякі мінуси на ринку. Я недавно зважував всі за і проти, все-таки вирішив, що через два міські центри якось мені краще розвиватися. Так, тим часом ми побудували вже два міських центри. Добудовуємо шахту золоту, склад побудували, млин і ринок добудовуємо, де міняємо ресурси на третій міський центр. Так, і в принципі нам хватило, але ж не хватало, вже нам дорубали, шановні гості. Так, і будуємо другу золоту шахту. Усіх селян поки на дерево відправляємо через одну, одну просту причину, що у нас ще хавчик не виріс і нас немає більше нічого такого путнього. Навіть ті, що будуть йти зразу на їжу, ми зразу будемо їх забирати для розвідки та зразу для шахт. Отак як у нас не вкачано ще толком нічого з ресурсів, а в шахті вони видобувають ресурси, що вкачані, що не вкачані. Так, бачимо, мій союзник відстає. І союзник супротивника також, значить, яке їхало, таке здибало. Так, у нас мушкетери пішли, третю золоту шахту ми знайшли. Так, у нас тут така цікава забудова буде. Так, трошки в нас бракує хавчика. Давайте поставимо з того всього ще академію. Так, і ми знайшли останнє золото. Зразу в першу чергу будемо його займати. Так, і давайте зразу вугіллям. І трошки розвідаємо карту, щоб знати, що в нас тут де робиться. Розвідати ми будемо мушкетерами. Да, без спорю, барабанщиками дуже гарно розвідати територію, але є один маленький мінус. Як казав один коментатор в мене в, на YouTube каналі, що барабанщик це як, боже дай пам'ять, як то називається, як спостережність О Б С Є, чи як там правильно їх. Все бачать, тільки нічого не говорять і нічого не зроблять. Мушкетер принаймні хоча б застрелить ту сволоч, яка буде лізла в наш город. Так що я все-таки притримуюся до мушкетерів, хіба якщо грати з якимись важкими супротивниками, яких я знаю, що дійсно будуть тащити, то з ними вже можна, в принципі, грати через барабанів, щоб не бачили і не спалили тактики, за кого ми граємо. Так, поки що ми всіх повідправляли з харчів, бог зна куди, на які шахти. І будемо прокачувати, хоча ми вже мали їх прокачати за запізненням золоті шахти.
Так, це в нас є, це в нас є. Давайте ще поставимо вугільну і качаємо хавчик. Так, також на вугілля пішли, шановні. Нам би ще качнути желізо, але нам бракує... Не желізо, вибачаюсь, а качнути, качнути камінь. А для цього нам треба явно дуже-дуже багатенько. Мінімум три тисячі желіза. Чи заліза, вибачаюсь. Так, і давайте якось ось таку побудуємо стіну. Ми чуємо, що будемо і грати тут самі. Так, і давайте знову прокачаємо ще золоті шахти. Так, і наша, по-моєму, лишилася тільки одна не прокачана. Так, пішов, шановні. Так, і нам ще треба дип. Так, це в нас є. Давайте всі дружно на дип. Так, зразу давайте поставимо ще один млинок і купимо собі трошки харчування. Так, і остатню золоту шахту нарешті прокачали. Так, в принципі, ми могли взяти вже би і тачку взяти. Так, але поки ми кидаємо селян бог зна куди. А саме на, боже, дайте пам'ять, у нього теж Венеція, значить, по ідеї, на карті має бути чотири Венеції. Так що націю захоплювати особо тут не потрібно. Так, що за чортівня? Там у нас каменю немає, все понятно. Так що зараз трошки відправимо своїх чортенят на камінь. Так, трошки прикупимо каменю, бо то взагалі не справа ніяка. Так, а ви давайте нам поставте ще другу конюшню і зразу одне арт-депо. Так, щось у нас поганенько будуються стіни. У нас якась вічна проблема з цим золотом, щоб йому добре не було. Так, качнемо трошки вугілля. Навіть давайте дві качнемо. Бо нам треба буде і на швидкострільність, і на силу пострілу, і на підкову. Так, ви пішли. Так, будемо купляти за камінь харчі, бо вони трошки щось обнагліли. Від слова зовсім. Так, десь у нас ще одна шахта має бути ось тут. Так, і давайте знизимо вартість, мабуть, артилерії, або... Так, а стоп, що немає, що бракує, харчів бракує. Так, прокачали остатню вугільну шахту. І давайте вас також на дерево, щось у нас дуже мало селян, нам їх бракує сильно. Так, ви в шахту, шановні. Також давайте вартість зменшимо і давайте на цей пагорб усіх заженемо. Так, і давайте, мабуть, щоб нас зараз тут не порейдили випадково.
Так, ну наш союзник. Ну, в принципі, ми майже однаково рівні. По силі, що його союзник, що мій. І в загальному. Так, своїх рандаширів ми розтаскали буквально по усіх будівлях. Взяли на охорону. У нас по факту рандаширів майже і не лишилося. Ну, це буде два в один по-любому. Тим більше мій вже і почав відставати від його союзника, так доволі сильненько. Так що будуємо друге арт-депо, бо бачимо, діло буде погане для нас. Так, поставили ми більше охорони, прокачали ще максимально хавчик і давайте поставимо будиночки. Так, кам'яна стіна. І коли ж ти хочеш її побудувати, га? Давайте будемо ставити трошки січовиків. Так, це в нас є, це в нас є. Трошки підторгуємо. Так, ну десять тисяч у нас поки немає лишнього деревця. Третє арт-депо ми не будемо ставити, але візьмемо хоча б першу швидкострільність. І трошки вкачаємо кавалерію і цей. Так, тут бачимо справи дуже вельми погані в нашого союзника. На початок гри в нього буквально зеро всього. Так, тепер швидкість виробництва артилерії качнемо. Так, ви сюди, ви сюди. А давайте двадцять шість січовиків підуть в маленький рейд. Так, давайте хоча б одну силу пострілу візьмемо. Як не як треба. І давайте летимо кудись там до нашого супротивника. Бачимо, тут нічого не краще. Також навіть повністю всі золоті шахти він не позаймав. Але хоча б має війська, це вже добре. Так, бачимо, в шахтах в нього навіть не всі. Може, навіть в шахтах не все позасилав. Ну, хоча б має якісь війська, це вже добре є. Так, але один міський центр, ну, бачимо, тут повне фіаско. Ну і плюс бачимо, в принципі, ми можемо йти зараз і його зносити. Принаймні те, що там в нього є. Так, давайте ще з цього боку хатиночку побудуємо. Я б казав взагалі поставити кам'яну стіну. Ну, поки ми ще утримаємося, скажімо так. Так, цей поки відбудовується, чорт. Давайте подивимося, що в нижньому. Бачимо, нижній порейдив мого позахоплював будівлі. І там справи вельми поганенькі, поясню чому. Бо він навіть не відвоює свої будівлі до повного нашого щастя чи нещастя. Так, ну бачимо, щось тут бігає, непонятно що.
Так, це у нас є. Давайте лікування візьмемо. Тут, в принципі, січовиків нам достатньо. Може взяти трохи рандаширів. Пасувало би. Так, трошки ми підторгували і нам бракує трошки золота. Так, він ще і грає за піку. Так, наш трошки розтягнули. Так, ну піка, бачимо, тут вже не несе таких великих нам шкоди великої. Так, в принципі, ми ворожу армію перетеребили і тепер йдемо захоплювати. Так, і в нас тут ще кілька січовиків, і бачимо, пішли вони один одному на цей, на поміч. Стоп, що ж це таке? То ж Венеція. Тьфу тебе. Так, і тут бачимо без змін, але хоча б пару шахт вже мінуснули, вже добре. Так, давайте ми тут щось нашаманимо. Хоча б трошки їм золоті шахти понистимо. Так, желізна шахта, одним конем будемо рейдити. Так, і нашого коня вже йдуть убивати. Так, тут нас, на жаль, перебили ворожа армія. Так, давайте ми, напевно, все-таки візьмемо далі рандаширів. Так, сорок сюди. І вас також сюди. Так, а ми давайте біжимо далі в рейд. Так, наш союзник навіть не повідновлював то, що йому треба. Так, давайте продамо трошки каменю і купимо собі другу швидкострільність візьмемо. Так, як бачимо, у нас тут погані сили збираються біля нашої дерев'яної фортечки. Так, давайте зразу тут на гору. Так, третє арт-депо побудуємо. Ну, більше двох стадій ми поки ставити не будемо. І давайте сюди. Будемо пробувати зараз якось трошки тут шаманити. Поки його армія стоїть в мене під парканом, ми підемо січовиками. Тим більше у нас їх є більше, ніж у нього. І давайте всі дружно от сюди. Так, давай також сюди. У нас там є вже десять пушок. І він, бачу, зрозумів, що ми пішли до нього в гості і вирішив нам піти на зустріч. Так, січовиків у нас більше, не надто сильно. Так, бачимо, вже його і селяни пішли в рух. Так, ми бачимо золоті шахти, міський центр. Він це все лишив і пішов. Ну ми зараз це все поспалюємо. Все, до чого наша рука дотягнеться, ми все йому спалимо.
Так, ну то вельми печально. Я думаю, півбази спалили, тому що в нього війська є. Ну, ти пішов на свого союзника базу рятувати. І тим самим свою занепастив трошки. Так, що бачимо, тут золоті шахти є. Куда без цього? Нам цікавить більше золоті шахти. Так, він, в принципі, все своє військо вернув назад. Так, ви давайте сюди. Щось ще в нього та й вкрадемо. Хоча б трошки. І давайте ще поріжемо йому війська. Селян саме. Так, виходимо. Давайте артилерію ми все-таки залишимо знову. Не будемо брати артилерію. Так, і давайте нарешті побудуємо третю цю. Третє ардепо. І давайте поставимо стінку, щоб нам зараз таким самим макаром не подякували. Так, тут собака нам за вузьком. Так, і давайте поставимо четвертий міський центр. Він нам точно не завадить. Трошки кинемо селян на камінь. Так, ви на камінь. Так, що у нас тут можна покращити нам це, це, це. Нарешті візьмемо підкову. Так, і три конюшні будуть зараз нам рухатися. Так, якщо ми зараз підемо знову сюди, то я думаю, <clears throat> що зараз його союзник знову піде йому допомагати. Ну, це чисто моя така догадка. Так, що ми можемо тут зробити? Давай-ка так, селяни виходять сюди. І всі селян давайте на камінь. Довбайте камінь ящиками. Так, давайте лікування візьмемо. І йдемо далі рубати фіолетового. Зараз його союзник, на мою думку, знову прийде нам на допомогу йому. Так, ми виграємо час певний. Ну і плюс його військо буде ходити вверх-вниз, не буде атакувати нашого. А ми знову за старе діло беремося. І будемо робити ми знову своїх січовиків. Будемо нашого супротивника доводити. Так, він вже, бачимо, вернувся. Так, навіть трошки заскоро, ніж я думав. Ну, це поганенько, на жаль. Що він так швидко вернувся, ну що поробиш? Що маємо, те маємо. Так, що в нас тут? Військ у нас тут небагато, звісно, але що є, то є. Так, цей кусок стіни ми зараз приберемо. Навіть давайте ще кусок стіни просто поламаємо. І давайте якось ось так зробимо дерев'яну стіну. Так, куди ви пішли? Давайте з цієї сторони. Варіати. Будуємо тут дерев'яну стіну. Так, у нас тут лишилося вже жменька, тому ми зриваємо за собою шахти.
Так, ви давайте, шановні, сюди встаньте. Стрільців давайте з цього боку. Так, це все є, це все є. Ну, що ми тут ще можемо таке забацати? Давайте візьмемо ось це, щоб не доставляти постійно, не докупляти хавки. І щоб вона постійно самонарощувалась, скажімо так. Так, нам би ще взяти апи на силу пострілу, пасувало би. І ми не покращували, якщо не помиляюся, желізних, залізних шахт взагалі. Так, сорок січовиків знову підуть в рейд. Як ви гадаєте, на кого? На того самого. Бо нам фіолетово рейдити немає великого сенсу. Ну і тим часом ми ще трошки тут хаток набудуємо. Навіть можна поставити пару башень, щоб йому потім добре не, не було дуже нас рейдити. Так, ну що, ага, там не щось закрив, так? Стоп, сюди ні. Сюди також. Ну давайте в цей кутик побіжимо. <clears throat> Так, що ми маємо? Ми маємо кучу селян. Давайте всі дружно на ліс. Так, тут у нас стіна, в принципі, побудована. Давайте поставимо пару башень. Навіть можна їх, в принципі, не прокачувати, щоб просто грізно виглядало. І він перед тим, як йти у нас в гості, щось трошки думав. Так, ми трошки прокачаємо ще желізні шахти. Ми з них взагалі забули від сили. Так, і давайте пішли по шахтам. Так, і нам ще треба ось цей кусок домурувати стіни, щоб у нас тут не було дирки в краю карти. І давайте десь тут поставимо ще башню або навіть дві. І все, з цього боку у нас є. У нас ще є ось тут. Так, давайте ми вас заберемо звідси. Візьмемо тепер ми далі рандаширів. Так, і нам ще потрібні трошки селяни. Так, і давайте поставимо четвертю стайню. І давайте, може, навіть наперед поставимо церкву. Може, навіть перейдемо в століття. Так, як бачите, у нас ще проситься просто поставитися третя казарма. Так, це все в принципі є. Отут у нас ще не прокачано. Та й Бог з ним. Так, і давайте ми ось тут загородимо ще ось так. Так, і кинемо селян, і у нас лишиться буквально одна брама дерев'яна, решта нас мало цікавить, і тим більше будемо стояти на, горіщ... на горищі. Перейдемо в століття заодно. Так, добре, що супротивник не робить артилерії. На мою думку, це дуже добре. Так, і в принципі можна починати робити драгунів вісімнадцятого століття.
Так, це все у нас є, це у нас є. Можна поставити четверте арт-депо. Так, і мене ще цікавить карту відкрити, пасувало би. Ну, до казарми вісімнадцятого століття у нас ще, хоча можна камінь продати. Так, ми косу не взяли, а то ми варіати. Так, давайте поставимо одну казарму вісімнадцятого. І давайте будемо ще торгувати всім, чим маємо. Так, нам потрібна лопата і нам потрібен шар. Бачимо, а ні, там побігли січовики рейдити. І бачимо, він вже також у вісімнадцятому столітті пішов в атаку. Ну, ти поки йди, а ми тут шукаємо... Ага, він навіть тут почав будувати кам'яну стіну. Ну, ми тобі не дамо побудувати. Я тобі слово даю. Так, ну шарика ми ще поки що не взяли, на жаль. Так, опа, його все військо топає все-таки. І давайте зразу по шахтам пройдемося. А, він побудував тільки клаптик. Клаптик стіни побудував, ти що, смієшся? Само собою ж ми це зірвемо. Так, і, мабуть, це його вкурвило. Бо супротивник вийшов з ігри. Але бач, він вже був у вісімнадцятому столітті, вже була в нього одна казарма вісімнадцятого століття. І все, в принципі, в нього дуже добре навіть ішло. Тільки ми його знов зарейдили, і в нього, як бачимо, взагалі немає військ на території своєї бази. Я не розумію сенсу такого. І нащо так робити? Завжди треба щось, щоб на базі стояло. Так, ну тут можна, в принципі, списоносців взяти. Бо так як тут вже, в принципі, компанія, скажімо так, виграна, ми просто довели супротивникам. І довели ми його буквально до гріху. Ну що ж, давайте виходимо з нашої хатки і будемо завершувати цей бій. Ну, супротивник не витримав наших рейдів. Рейди, не спорю, то були жорсткі рейди. Навіть, я б сказав би, дуже жорсткі. Ну, фортечку ми, в принципі, собі добудували на всякий випадок. Тож нам бракує одної кам'яної стіни. Ну, це вже таке. Так, і давайте, що у нас тут? двадцять пушок. Нас можна взагалі без втрат перемогти супротивникам. Так, давайте все однією масою станемо. Так, і чотириста рандаширів. Я б казав, що це доволі-доволі непогано. Тим більш наскільки артилерії. І шістдесят січовиків, хай топить десь далі. Так, у нас поки перший залпик. Мабуть, в нього ще й не прокачані війська від слова взагалі.
Так що я думаю, тут нема чого тягнути. Так, ну, в принципі, це вже така міра. Давайте йдемо в атаку з того всього і завершуємо цю битву. Хоча він, бачимо, вже сам зрозумів, що артилерія просто викосить. І тут вже просто в нього без шансів. А наш союзник як був там сидів з маленькою армією, так і сидить. Щоб тобі добре було. Ну, це у нас дуже легенька перемога, навіть надто легка. Хоча на старті по розвитку ми були практично рівні. Так, і Віртус. Віртус грає, наскільки я знаю, непогано. Я з ним навіть пару раз грав в Союзі. Навіть в мене є відео. Я не знаю, чому він так протопив, вирішив захистити союзникам. Йому треба було не захищати союзника, а зносити мого. Як бачите, ми до певного часу навіть йшли доволі непогано рівно. І потім я його, скажімо так, добив морально. Тож, усім дякую за перегляди. Слава Україні!